Друзі, всім доброго здоров'я! З вами канал Сады Слободи, я його ведучий Спіцин Олександр. Вже десь місяць минув, як ми повернулися з Бахмуту. Зараз я вдома на відновленні. От позаду мене мої колишні теплички. І сьогоднішній випуск буде не про війну, не про зруйновані теплички, їх я вже показував, досить бідкатись. Ми йдемо далі, і сьогодні я нарешті зніму такий невеличкий відеоролик саме про полуницю. В мене з'явились завдяки добрим людям трохи суперсаджанців, і навіть в цей нелегкий час, готуючись до війни, до контрнаступу, я все одно вирішив закласти невеличку грядку, бо, знаєте, воно серце полуничника нікуди не дівається, і полуницю потрібно саджати, бо от вже весна і вже пора. Так що літом будемо з ягідками, це буде ремонтантний сорт. І зараз я трохи про нього розповім і покажу самі саджанці. І так, друзі, ось мої саджанці. Сорт Едвіна. От бачите, тут маркування Мурано. Це тому, що сорт Едвіна — це також ремонтантний сорт, і він ще поки не зареєстрований в Україні, тому в Україну всі, ну, основна частина нових ремонтантних сортів заїжджає під маркуванням Мурана. Це новий італійський сорт, обіцяє велику урожайність, оскільки це італієць, це обов'язково в першу чергу буде смак. Це більш-менш м'яка ягода, на відміну від американських сортів. Ну і, звісно, дуже добре, що це саме Мацоні, замовляли через Фрутек. Мені друзі подарували з партії близько сотні таких от саджанців. Так що в цьому році також я буду трошки з полуничкою. У вільний час, коли буду вдома, обов'язково буду знімати про неї відоси, покажу, яка тут буде ягідка. Дивіться просто, які суперові саджанці. Он вже починають потрошку проступати новенькі молоді рожки. Он тут, я не знаю, тут більше 2 сантиметрів в діаметрі цей саджанець. Вже як на всій фрігі лізуть перші бутончики, перші цвіточки, ми їх обов'язково будемо видаляти. Швидше за все, навіть і другі також будемо видаляти. Зараз трохи покажу, де я планую їх посадити. Ну, саджанці просто супер. В мене таких навіть не пригадую, щоб були, тільки лише другої репродукції або через також там друзів, знайомих щось подібне підганяли, але таких от зовсім я не пам'ятаю. Тому замовляйте саме цієї фірми офіційні саджанці.
Дивіться, от мої теплички всі розбиті, я їх показував. От один балаганчик був, тут поряд прилетіла з ним 120-та міна, і майже весь він посічений, пленка порвана. От, як бачите, всюди весь город вже забитий бур'яном, де в мене була полуниця, але всередині балагану, через те, що тут стояла касета і все було натягнуто плівкою, тут бур'яну залишилось, точніше, ну, тут бур'яну зараз мінімуму. І я планую частину з цих дуг все ж таки накрити як мінімум сіткою сонцезахисною. Тут всередині все приберу, натягну декілька маленьких парничків і вже, думаю, через пару днів це все зроблю і вже буду висаджувати цю розсаду фріга. От такі в мене плани, я це все обов'язково зніму на відео, покажу вам. Не знаю, як швидко це вийде зробити, бо потрібно цю полуничну діяльність чередувати з військовою підготовкою. До речі, якщо ви хочете допомогти нашому підрозділу, я за це буду дуже вдячний. Номер картки Монобанк я залишу внизу в описанні в цьому відео або в коментарях. Скоро буде контрнаступ і ваша допомога дійсно буде дуже і дуже необхідна. Так що, друзі, бажаю вам мирного неба над головою. Дуже великі сподівання у нас на цю весну не тільки на врожай, але і на закінчення війни, на перемогу, на вдалий контрнаступ. Будемо докладати для цього просто всі сили. І сподіваюсь, що вже в наступному році в мене тут на всій моїй ділянці будуть стояти теплички великі. Вже я буду робити таку розсаду, яку я придбав, або навіть кращу. Для цього все є. І натхнення, і бажання — це саме головне. Тому обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, просто будь-які, що вас цікавить. Мені завжди приємно вас читати, якісь там думки, щось, можливо, запропонуєте зробити тут, на цьому місці. Завжди приємно з вами вести діалог. Не забувайте про лайки. Всім мирного неба над головою і вдалого сезону.